Ви на каналі Time to Go. Тут головні події прямо зараз.
Наразі триває активний процес дипломатичних переговорів з метою укладання мирного плану. Втім, незрозумілою залишається позиція російського диктатора щодо ініціатив урегулювання війни. Навіть попри це, на думку Володимира Зеленського, нинішні коливання Путіна менш небезпечні, аніж повний зрив переговорів. Відповідну заяву президент України зробив під час спілкування із журналістами. Що буде, якщо Путін відкине мирний план? Глава держави порівняв можливі наслідки відмови президента Росії від мирних переговорів з турбулентністю під час авіаперельоту. Він підкреслив, що сумніви Путіна значно менш небезпечні, ніж сама війна або повний зрив дипломатичних шансів з боку Росії. У цьому контексті Зеленський наголосив на ключовій ролі репараційних кредитів, сформованих завдяки замороженим російським активам. За його словами, такі фінансові механізми мають стати запорукою економічної стійкості України у разі продовження агресії з боку Кремля. «Я думаю, що Америка буде тиснути санкціями і дасть нам більше зброї, якщо він, Путін, буде все відкидати», сказав Зеленський. Він також наголосив, що саме гарантії безпеки і збройна підтримка буде справедливим запитом з боку України до США. Володимир Зеленський зазначив і необхідність систем ППО та ракет далекобійної дальності для захисту від російської агресії. Якщо війна триватиме з нинішньою інтенсивністю, до середини 2026 року російська економіка опиниться в критичному стані. Про це під час чату на Главреді заявив військовий експерт, колишній заступник начальника Генштабу ЗСУ, генерал-лейтенант у відставці Ігор Романенко. За його словами, економісти вже зараз вказують на високі ризики для економіки РФ, і господар Кремля Володимир Путін усвідомлює ці загрози. Саме тому, вважає експерт, Кремль прагне вирішити ключові питання війни до настання критичного періоду. Поки що реалізувати свої плани із захоплення чотирьох областей України і створення санітарних зон Путін не в силах. Однак, природно, він не відмовиться від тих територій, які вдається захопити його військам, поступово наступаючи і просуваючись углиб. Експерт звернув увагу на ситуацію в Дніпропетровській області, яка не входить ні до переліку регіонів, оголошених Кремлем російськими, ні до планів зі створення санітарних зон. Попри це, російські війська там повільно просуваються, використовуючи тактику безлічі порізів, поступового виснаження української оборони. Президент України повідомив, що обговорив із Дональдом Трампом кроки, над якими вже працює його команда в межах мирного плану. До бесіди долучилися також європейські та американські представники. Про зміст розмови з Дональдом Трампом Володимир Зеленський розповів під час спілкування з журналістами.
Про що Зеленський говорив із Трампом? За словами глави держави, в розмові брали участь вісім європейських лідерів: канцлер Німеччини, прем'єри Великої Британії, Італії, Польщі, президенти Франції та Фінляндії, а також генсек НАТО і голова Єврокомісії. Передусім відбувся бриф американської команди. Зеленський спілкувався від імені української сторони. Зокрема, він поділився опрацьованими кроками і баченням подальших дій мирного врегулювання війни. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц представляв позицію своєї країни. Це була єдність Сполучених Штатів, Європи і України, сказав президент України. Володимир Зеленський також окреслив наступні етапи роботи. Йдеться про доопрацювання документів, консультації США з Росією, подальші переговори з президентом США і зустрічі українських і американських команд в США найближчим часом. Після цього буде визначено, чи обов'язково відбудеться зустріч на рівні лідерів.
На цьому все. Підпишіться, щоб не пропустити важливе.